Добрий день! У мене гарний настрій дуже. Посміхнись і ти, мій друже. Відгадавши загадку, ви дізнаєтесь, про кого саме ми будемо сьогодні розмовляти. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Правильно, діти, це лисиця. Лисичка – це хижак. Вона має витягнуте витончене тіло, подовжену мордочку, загострені вушка і пухнастий хвіст. Особливу увагу заслуговує її лисяча шубка. Вона пишна і красива. Лисичка живе в лісі, у норі і є дикою тваринкою. Полюбляє лисичка ласувати зайчиками, мишами, жучками, лісовими ягодами. Також ласує домашніми птахами, якщо мешкає поблизу села. Про лисичку є багато віршиків, ось послухайте один із них. Три лисички, три сестрички, миють лапки, миють личка, не виводить тато лис їх невмитими у ліс. Сьогодні пропоную зробити ось таку гарну та цікаву лисичку. Спочатку дорослим треба підготувати всі деталі нашої лисички, приготувати фломастер, клей та заготівки. Вам, малята, треба взяти біле коло та зверху наклеїти помаранчеве коло. Тепер згинаємо коло по сторонам, як показано на фотографії. Приклеїмо очі, носик та вушка. За допомогою батьків, малята, згинаєте аркуш паперу навпіл. Дорослі допоможуть намалювати лапки та вирізати, а діти приклеюють голову до лапок і також приклеїмо хвостик. Ось лисичка наша вже й готова. Обов'язково спробуйте зробити таку цікаву аплікацію. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята, та успіху вам!